Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити вино із винограду. Виноград дозрів. Беремо цей виноград, робимо з нього таку однорідну масу, пережимаємо його. Ну, самі зробіть цей процес, як можете, якщо трошки, то руками, якщо ні, знайдіть вальці. Ну, кожен по-своєму придумує, як зробити з нього такий жмих. І оставити на 3-4 дні, щоб він постояв, процес броження пішов. От він перебродив. 4 дні ми одібрали з нього сік, жмих в стороні. Жмих у жмих потрібно додати цукру. Я додаю на 10 літрів 1,5 кг цукру. Так як будемо 20 літрів, то 3 кг цукру. І 3 літра води, щоб зняти концентрацію вина, сок, щоб був не такий концентрований, щоб хороше вино вийшло на смак. І ставимо його під гідрозатвор. Набираємо рукавичку, надіваємо і в рукавички у пальчику пробиваємо голочкою дирочку, щоб як піде активна фаза, та не порвало рукавичку. Це старше вино вже, воно стоїть давненько вже. Бачите, рукавичка стоїть така в нормі, вона з дирочкою, так що і вона не лопне, держить собі форму таку, як треба, і лишній воздух виходить оттуда, гази. А тут соку менше, то ще рукавичку не надуло, і тут ще не надуло, але через годинку півтори процес піде. Газоутворення, бродіння і піде процес. Так от, пройшло приблизно 2 години. Я поставив мисочку теж, тому що пішла активна фаза. Тут у цьому бутлику соку більше, то рукавичку вже підняло. Привіт передає нам. А в цьому бутлику то соку було менше, воздух більше, простір, і рукавичку ще не надуло, але процес піде. Десь приблизно 3-4 тижні він буде бродити, потім добрий місяць буде відстаюватися. І коли він відстоїться, зняти з осаду і поставити його в темне прохладне місце для дозрівання.
І якщо ви хочете пити хороше смачне вино, то мінімум півроку потрібно, щоб воно постояло і дозріло. Ні, можете пити зразу, але в ньому смаку немає тоді. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.